І проблем, ну, дуже багато. Це нам починати, особливо в жилищно-комунальному господарстві, там хаос повний з точки зору.
Це Олексій Юрійович Кучеренко каже, що це школа демократії, це ОСББ.
Да, але
Що там треба вчитися.
Олексій Юрійович, він же депутат, він же комісія по енергетиці, по житлово-комунальному господарству. Ну, можна сісти
Він ще голова спілки власників житла.
житла, там, давайте напишіть зміни до законодавства і так далі, і тому подібне. Я ж багато разів, і це можна змінити, і не треба нічого придумувати. Кардинальні закони, я вам скажу, кардинальні, які ми вирішили питання по боргам в енергоринку кардинально. Знаєте, Гордіїв узел розрізав, коли ми обнулили всі борги і потім створили механізм по їх компенсації, ми почали з чистого листа, то, що зараз потрібно зробити. Різниця в тому, що вони, чи проблема, знаєте, в чому? Особливо в теплопостачання і так далі. Там не можна переносити алгоритм півночі Франції на місто Київ по теплопостачанню. Тому що те, що на півночі Франції можна опалювальний сезон, ну, максимум 3 тижні, ну, 4, а не 6 місяців, як в Україні. Треба переносити досвід Фінляндії, ну, ми не зможемо.
Швеції, Норвегії, Канади.
Швеції і так далі. Ну, це може через великі компанії, ну, ЕДФ, державна компанія, в Британії тільки англійські компанії, Південна Корея, Південна Корея. Ну, я не знаю такого прикладу, щоб якась інша країна контролювала. Чому? А тому, що діяльність цих компаній, вони контролюються двома такими регуляторами основними. Це держрегулятор по ядерній безпеці, який дає дозвіл пускати, не пускати, включати там і так далі. І Національна комісія по регулюванню, який визначає тарифну політику, ціну на цю електроенергію і так далі. Так у всьому світі. Ні, ми не можемо тарифи. Як населення України після війни ми піднімаємо, чи під час війни тарифи на таку, ну, ніхто хто буде платити. Ну, якщо ви не можете платити, ми зупиняємо. От я вам скажу, така ситуація. Компанія, до речі, АЕС, американська в Болгарії зупинила електростанцію теплову, і вони кажуть, піднімайте тарифи. Це вона на вугілля працює, Моріца 3, наскільки я розумію. От.